Вітаю всіх шанувальників музики. Сьогоднішній музичний маршрут буде таким. Ми завітаємо до культурно-мистецького центру імені Івана Семеновича Козловського, в Національній філармонії України відвідаємо сольний концерт Людмили Марцевич. А в Республіканському будинку актора будемо слухати коляду. Традиційно у всьому світі в різдвяні і новорічні свята проводилися бали. Влаштувати такий бал нині в Україні недоречно. Тож в культурно-мистецькому центрі імені Івана Семеновича Козловського пройшов благодійний бал-концерт. Туди я вас нині і запрошую. Традиція благодійних балів не нова. Такі бали, на яких збирали кошти для нужденних, проводилися навіть під час світових воєн. Тож муніципальний центр мистецтв імені Івана Козловського взяв на озброєння цю ідею і влаштував бал-концерт на підтримку дітей загиблих героїв Небесної Сотні. В рамках заходу відбулася виставка робіт художниці Світлани Севастьянчик. Частина картин теж пішла на благодійність. Супроводжували акцію музиканти «Луна ансамблю», які виконували твори французьких композиторів доби барокко.
Програма балу складається з номерів, кожен з яких представляє країну Європи. Також у нас відбулося відкриття виставки Світлани Севастьянчик. У нас танцюють, співають, їдять. Але цей бал зроблений для того, щоб ми зібрали кошти на подарунки дітям, яким віднесе ці подарунки Святий Миколай. Це діти Небесної Сотні, п'ятдесят чотири дитини. Задля цього ми працюємо.
Благодійний київський бал мав назву «Чарівна квітка у вінку Європи», де кожен учасник представляв європейську країну через національну культуру. Тож Італія, країна, яку не можна собі уявити без оперного мистецтва, зазвучала мелодіями геніального Джузеппе Верді.
Всі бажаючі могли долучитися до акції. Хто приносив дитячі іграшки, хто книги, хто жертвував гроші. Проводився аукціон і лотерея, де теж збирали пожертви. Артисти не тільки безкоштовно виступали у концерті, а і самі збирали кошти. Приєднувалися цілі колективи.
Нам це дуже потрібно. І дані заходи також необхідні, тому що вони допомагають відволіктися від цих повсякденних проблем, які емоцій негативних, які, звичайно, в даній ситуації в країні вони переповнюють кожного з нас. І тому я бажаю, щоб дані заходи були більш популярними, більш поширеними, і щоб люди розуміли, що вони не тільки долучаються до якогось культурного розвитку, що вони не тільки для себе отримують якийсь такий внесок в плані даного дійства, але й приносять користь іншим, приносять користь тим, хто в першу чергу цього потребує.
Спеціально для цього проекту організатори поставили два роялі – білий і чорний, як символ віденського чорно-білого балу, що проходив під час Другої світової війни. Тоді кошти передавалися жертвам війни, і дрес-код був чорно-білий, як війна і мир.
Во всем мире это делается, это надо делать, это прекрасно. И мне кажется, что то, что вот концерт такой классический сделан, классический концерт, это возвращение к прекрасному. Понимаете, настолько мы уже отвыкли от всего. Мы погрузились в пошлость, мещанство, э, заняты заработком, деньгами и полное отсутствие духовности. И вот эта благотворительность и духовность, она невероятно связана. И, возможно, если это будет продолжаться, то, наверное, никогда не будет войны. Никогда не будет войны. Мы будем все любить друг друга. Все страны должны любить, особенно с Россией. Это смешно, это невозможно себе представить, где живут братья, сестры, и э, ненависть. Это надо. Это невозможно. Это надо забыть об этом. И мне кажется, что в этом большая заслуга в этой вот акции, конечно, Зозули. Спасибо ей.
Мистецтвом фламенко була представлена Іспанія, горда, нескорена і незалежна. Нині ці якості демонструє усьому світові і Україна. Артисти проводили ще і майстер-класи з фламенко та ірландського танцю усім, хто хотів навчитися.
Проводити подібні бали – це дуже добре, тому що ми всі маємо згуртуватися у наші важкі часи і допомогти тим, хто цього потребує. І, і я, і мій чоловік Юрій Кот, ми дуже багато займаємося зараз допомогою і військовим в армії. Ми даємо гроші на термобілизну, на спальники. І, і сьогодні я дуже щаслива, що я можу долучитися до цієї події і допомогти діточкам нашої загиблої Небесної Сотні, щоб хоч як, якось, ну, сприяти тому, що в них було б якась дещиця щастя і дещиця свята у цьому році.
Давати завжди приємніше, ніж брати. Тому цього разу було зібрано, окрім коштів, багато приємних подарунків саме для дітей.
Та традиція прийти на допомогу тим, хто потребує твоєї уваги і допомоги, буде продовжена. І щоразу людей з відкритим серцем буде ставати більше.
В самые тяжелые моменты в жизни что человека, что страны, все должны объединяться. Если мы не поможем друг другу, то кто поможет нам? На самом деле вот все наши победы сейчас в нашей стране благодаря тому, что мы вместе. Благодаря тому, что каждый из нас на своем месте делает все для того, чтобы победило добро, чтобы победили светлые идеи, чтобы, чтобы мы выстояли. Как, как социум, как общность. И этот бал — часть общего дела.